І ще прем'єра, нова рубрика в сніданку з 1+1 «Гвинтик до гвинтика». Її ведучий Роман Вінтонів розповідає про те, як зробити наше з вами життя легшим і комфортнішим. Різні хитрощі, саморобки і поради фахівців сьогодні про те, як швидко почистити багато часнику. І не тільки.
Добрий день. Ви дивитесь рубрику «Гвинтик до гвинтика». Хитрощі, поради, ідеї – все, щоб зробити наше життя комфортнішим. Сьогодні ви побачите. Як відкрити консерву, якщо немає відкривачки? Часнику багато, а часу мало. Як швидко почистити? Який вклад у романтичний настрій може зробити шкірка апельсина? Чим відкрити консерву, якщо дуже хочеться їсти? А от відкривачки немає. Ложкою. Буквально за пару секунд з'явилась перша дірочка. Дотискаємо, прикладаючи деякі зусилля. Оп. Простий спосіб почистити швидко ось таку кількість чеснику без ножа. На все про все секунд 15. Хоча ні, один зубок таки не почистився. Як зробити оригінальний підсвічник з апельсина? Хлопці, зробіть романтику. А якщо у вас є якісь свої рукотвори чи саморобки, пишіть про них мені. Адреса електронна r.vintoniv@oneplus1.tv. І дивіться нас наступного разу.
Отже,